Зустрічайте, друзі, що в нас сьогодні буде на огляді. Ось такі круті ліхтарики від WUBEN E7. Це компактний, легкий, потужний автономний ліхтарик, універсальний, і до нього ще є багато аксесуарів. Так що буде сьогодні цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам акумулятори 18650 Terra 30E з ємністю 3000 мА. Цих акумуляторів ви можете зібрати собі павербанк, перепакувати ліхтарик або іншу другу збірку. Всі посилання в описі під відео, сайт akkb.com.ua. З самого початку почнемо з характеристик, розпакуємо, потім я покажу всі аксесуари, які до нього можна прикупити. Ну і завжди, як по стандарту, все провіримо, розберемо і так далі. Так що погнали, дивіться, по характеристиках цей ліхтарик у нас має 1800 люмінів, це максимальна яскравість, 1100 мА акумулятор, зарядку Type-C. По режимах та по автономності в нас є раз, 2, 3, 4, 5 режимів. 200 люмінів – це SOS, 1000 люмінів – це стробоскоп, 5 люмінів просвітить у нас 60 годин, 150 люмінів просвітить у нас 4,5 години, 400 люмінів 1,3 години. І на 1800 люмінів, тобто турбо, вони тут все гарно вказали, на турбо 1800 люмінів він світить 1 хвилину, потім скидує до 800 люмінів, світить плюс ще 1 хвилину, тобто 2 хвилини. І потім вже скидує до 400 люмінів, він нас світить 1,2 години. Ось такі от характеристики. Давайте ми його тепер розпакуємо. Ось так розпаковуємо. Запаковочка прекрасна в WUBEN. Дивіться, все запаковано дуже добре. Один коробочок відставляємо. Далі такий коробочок WUBEN. Інструкція, мануал. На основному коробку там все дуже гарно розписано, але цей буклетик зберігайте, тому що цей ліхтарик має 5 років гарантії офіційно в Україні. Добре, відставляємо. Ось так виглядає ліхтарик. Ну, що я вам хочу сказати, перед відео я його розпаковував, чіпав на це кріплення на лоба. Як дуже круто зробили WUBEN кріплення, ви собі не представляєте, я ще такого не бачив. Дуже круто. Зараз я вам пізніше покажу, але давайте ми перейдемось по ліхтарику. Дивіться, ліхтарик в нас запломбований, все супер, розпломбовуємо його. Що в нас самого ліхтарика? Ось такі два світлодіода. Світлодіоди, до речі, від Osram P9. Я думаю, фірму Osram всі знають. Це світовий лідер по освітленню. До речі, до слова, я працював на фірму Osram 2,5 роки. Світлодіоди прекрасні. Далі, дивіться, у нас кнопка включення. Тут у нас заглушка, зарядка Type-C, повноцінна кліпса. Далі, що в нас є? В нас є тут магніт. Сюди ми відкручуємо, і в нас тут акумулятор. Цей ліхтарик ти можеш ємність збільшити. Якщо тобі треба більшу автономність, аксесуарчик ось такий, закручуєш сюди і сюди вставляєш 18650, ставиш великий акумулятор і маєш дуже велику автономність. Оці всі характеристики, що я вказав, це були на акумуляторі. Акумулятор в нас формату 18350 на 1100 мА. А якщо сюди поставити акумулятор з ємністю 3500 мА, 18650, автономність цього ліхтарика збільшиться втроє. Так що, я думаю, ви це зрозуміли. Ось такий ліхтарик. Звичайно, ми перевіримо ємність акумулятора 1100 мА. Є оригінальний WUBEN 2600, також ми його провіримо. Ви можете докупити собі такий акумулятор. WUBEN оригінальний, він у нас йде з захистом.
Добре, це відставляємо. Цю пломбу ми відставляємо. Коротше, ось так це все виглядає. Ліхтарик у нас має IP68, погруження під воду на 2 метра спокійно. Він це все діло витримує протиударний, з висоти там вроді 1 метра падає, йому нічого немає. Та я думаю, він з 2 метрів падає, йому нічого не буде, бо тому що цей ліхтарик повністю металевий. Добре, ставимо сюди акумулятор, закручуємо. Бачите, всюди гумки, все, блін, просто прекрасно. Добре, що в нас ще по комплектації? Так, давайте дивимося сюди. Так, що в нас в комплекті ще є? Запасних два сальничка, що непогано, один є і два дали запасних, але в нас, бачите, тільки один є. З другої сторони нічого немає. Супер, добре. Шнур зарядки USB Type-C в нас стандартний, звичайний, і шнурочок WUBEN в нас фіксацію. Бачите, ось так бігає. Так що прекрасно, добре, це ставимо сюди. Це ставимо сюди, це відкладаємо. Перейдемо до аксесуарів цього ліхтарика, друзі. Перший аксесуар – це в нас подовжувач ось такий. Відкриваємо подовжувач. Ось такий от подовжувач є на сайті. Відкручуєте цей акумулятор, хочете збільшити ємність. Ставимо сюди. Також, бачите, гумка є, все супер. Корпус металевий. Ось так, все закручується. Ставимо сюди такий акумулятор 18650. Все, можемо включати ліхтар. Виключаємо, йдемо далі. Наступні аксесуари, які до нього є. Давайте я вам покажу. Наступний аксесуар – датчик руху, щоб включати цей ліхтарик. Ви можете його розташувати будь-де. Тут на ремні можете розташувати, він підключається до самого ліхтарика через роз'єм Type-C, там де і заряд, і можете спокійно включати-виключати його жестами. Давайте ми підключимо, спробуємо, я вам також покажу. Підключаємо. Сюди, сюди, Type-C, без різниці. Бачите, тут також у нас захист повноцінний є. І є ось така кліпса, ви можете причепити, як ви бачите, датчик у нас засвітився. Це все аксесуари, це окремо ви можете собі докупляти по потребі. Давайте спробуємо, як працює датчик жестів, і також провіримо, чи він випадково не включається, бо багато мені люди писали. Наприклад, каже, це некомфортно, підходиш десь до стіни, він автоматично включається і так далі. Ну, сьогодні ми це все діло провіримо. Я думаю, в Wubena такого не буде. Дивіться, включаємо, назад виключили. Раз включили, назад виключили. Ну, друзі, досить швидко реагує, дивіться. Хоп. Давайте провіримо це, якщо ти підходиш до стіни, чи він буде сам включатись, чи не буде включатись. Дивіться, я руку тримаю далі, я махаю, він не включається. Потрібно руку піднести до датчика приблизно на сантиметрів там 4-5. Раз, він включається. Два. Оце максимальне світло. Бачите, туди-сюди. В нього ще є на датчику, як ви бачите, режими. Давайте ми раз, два. Бачите?
Ну, реагує дуже класно. Коли ми включаємо світло, ми хочемо, наприклад, змінити режим. Хочу більшу яскравість, я просто притуляю, я наступний режим яскравий, ще раз притуляю, ще яскравіше, ще раз притуляю, мінімальний. Можна це також робити не відтуляючи, тобто ви тримаєте на датчику і він автоматично дає яскравість. Можливо, ви в рукавицях, можливо, вам холодно і так далі, некомфортно. Ця штука капець як рішає. Блін, мені дуже зайшло, я вам скажу, дивіться. Просто шикарно. Виключити, пальцем виключив, пальцем включив. Добре, відключаємо наш датчик. Давайте перейдемо тепер до самого кріплення. Розпакуємо кріплення. Ось так запаковане. Що я зразу хочу відмітити по кріпленню. Давайте ці папірчики заберемо. Подивіться сюди, як виглядає. Цей ремінь, він повністю перфорований по кругу, як ви бачите. Но саме більше я хочу приділити увагу, це кріплення. Дуже круто зробили. Це кріплення підходить як в подовженій версії, якщо ви хочете подовжити, так і в короткій версії. Дивіться, ми просто беремо, вставляємо цей ліхтарик сюди. Просто засовуємо до кінця і робимо таким рухом. Щолк, все, ліхтарик у нас зафіксований. Ви скажете: Вова, а як його крутити і так далі. Подивіться, як круто wuben зробили. Дивіться сюди, оця вся штука у нас ходить дуже плотно. Ти собі можеш керувати, як ти хочеш. Ну круто, круто. Бачили в других таке? Якщо бачили, напишіть, в якій фірмі. Ну реально, давайте ми заглушку тут поставимо назад на Type-C. Дивіться. Також, якщо ти хочеш його по-швидкому зняти, тобі не треба там гуми знімати і так далі. Просто ось тут нажимаємо кнопочку в дуже комфортному місці і все, і ліхтарик витягнутий. Короткий, ідентично, показую вам, ідентично короткий, так же само це все діло робить. Дивіться, вставляємо ось так. Все, прижимаємо, ліхтарик у нас закріплений. Маленький. Хоп-хоп-хоп. Хочете зняти, будь ласка, нажимаємо на кнопку ось так і знімаємо. Це просто секундне діло. Напишіть в коментарях, кому зайшло оце кріплення. Ну мені просто капець зайшло. Добре, друзі, тепер що ми робимо? Заряджаємо ці всі акумулятори і будемо тестити. Тестити яскравість по люмінах. Звичайно, покажу, як він вночі світить. Але спочатку давайте ми заміряємо, яка напруга в нас на акумуляторах і з якою швидкістю в нас заряджає сама зарядка ліхтарика. До речі, це є швидка заміна. Мені в всіх ліхтариках подобається, в яких є швидка заміна. Це дуже крута штука. Добре, заміряємо ліхтарик, тобто кажу ліхтарик, акумулятор, що в нас, наскільки він заряджений. 3,5 вольта, можна сказати, він в номіналі. Ставимо. Ще вам хочу звернути увагу, в wuben все прописано, де плюс, де мінус, є серійний номер, це все гравіровано, воно не стреться, друзі. Це я вам даю 200%. Добре, закриваємо. Беремо два шнура, один Quick Charge 2.0, 3.0, другий Power Delivery. Спробуємо, чи від Power Delivery заряджається. Так, спочатку по Quick Charge, я думаю, він спокійно заряджається.
Так, пішов заряд, як ви бачите, в нас тут моргає індикація. І ліхтарик у нас заряджається 4 Вт, тобто приблизно 1 А. Він дуже швидко зарядить оцей малий акумулятор, тому що в нас 1100 мА, приблизно за 1,5 години ліхтарик зарядиться до 100%. Добре, пробуємо, чи від Power Delivery він заряджається, чи ні. Підключаємо. Ні, від Power Delivery. Ні, пішла зарядочка Power Delivery, бачите, світиться. 4 Вт також заряджається. Давайте ми поставимо більший акумулятор. 18650 заряджається 5 Вт, і це приблизно на 2600 мА, якщо у нас акумулятор, десь буде 3 години. Плюс-мінус. Але ще раз повторюсь, тут є швидка заміна, це великий плюс. Добре, відключаємо. Роблю перший тест акумуляторів, заряджаю, розряджаю, подивимося, що по ємності, чи все чесно в Wubena і тут, і тут. Потім погнали світити. Ну що, тепер давайте я вам покажу по режимах, як ними керувати, і по освітленню, звичайно, як ви бачите, в мене стоїть люксметр. Дивіться, по режимах, забув що вам сказати, тут у нас є ще функція блокування цього ліхтарика, щоб там випадково не нажати кнопки і так далі. Наприклад, там, якщо ти його переносиш в кишені. Хоча, як ви бачите, в Wubena зробили тут металево, так глибше посадили кнопочку, що, я думаю, випадкове включення точно не буде. Ну, але ця функція в нас є. Саме перше, дивіться, ми включаємо перший режим, це мінімальний, це в нас де 5 люмінів. Далі, щоб переключитись на наступні режими, просто кнопочкою тримаємо, переключаємо наступний. Це в нас 150 люмінів, ще раз нажимаємо 400 люмінів, ще раз нажимаємо, вертаємось назад. Щоб включити турбо, два рази кнопочкою нажимаємо. Це в нас турборежим. Виключаємо, ще раз включаємо, і воно включається в нас на мінімальному. Як ви бачите, не на турбо. Функція пам'яті в цього ліхтарика також є, але не на турборежимі. Дивіться, ми включаємо другий режим. Зараз ми його вимикаємо, коротко нажимаємо, вимикаємо, зараз знов включаємо і лишається на цьому. Це в нас там 150 люмінів. Я думаю, ви зрозуміли. Також на цьому ліхтарику можна включати турборежим, не включаючи його. Тобто два рази швидко нажимаємо і в нас турборежим. Вимикаємо, все супер. Далі режим стробоскоп. Нажимаємо раз, два, три, три рази підряд і в нас режим стробоскоп. Вимикаємо. Щоб заблокувати ліхтарик, нажимаємо 4 рази підряд. Раз, два, три, чотири. 4, він проморгав, він заблокований. Зараз на даний час, бачите, я нажимаю кнопку, він нас сигналізує, що він заблокований. Ось так моргає у нас індикація, що він заблокований. Щоб його розблокувати, також нажимаємо 4 рази. Раз, два, три, чотири. Все, ліхтарик у нас розблокований. Ось він включився. Так що ось такі функції в цього ліхтарика. На мою думку, дуже непогано реалізовано. Добре, також по індикації хочу звернути вам увагу. Давайте ми нажмемо, включимо. Індикація в нас також синім світить. Якщо повністю вся кнопка синім світить, це 100%. Ну і по стандарту, якщо там половину кнопки світить, тобто наполовину це 75% і червоний ідентично. Я думаю, ви зрозуміли, по індикації тут питань нема. Тепер вимикаємо світло і будемо пробувати, що в нас тут по яскравості. Так, вимикаю я світло тут і вимикаю я світло ззаді себе також. Також і вимикаємо підсвітку. Робимо повну темноту, заблоковуємо телефон, включаємо мінімальне, включаємо люксметр, відстань по стандарту буде метр.
Так, це в нас 5 люмінів. Відстань. Ну, так і буде 5 люмінів. Ну, тут більше, друзі, тут більше, тут виходить 26. А якщо на метрі, та 5 люмінів, 4, 4, 5 люмінів, 7 люмінів. Далі, наступний режим, 150 люмінів. Тримаємо, включаємо 150 люмінів. Відстань метр. Тут більше, друзі, ніж 150 люмінів. Тут показує нам 520-570 люмінів. Ось так, відстань метр, 570 люмінів. Наступний режим 400 люмінів. Ось так. Ну, тут більше, друзі, тут більше. Я не знаю, або WUBEN помилилися, тому що показує 1300 люмінів. От я вам показую, як є. Акумулятор нормальний, люксметрів, все супер. Дивіться, показую 1000 люмінів. Добре, давайте на турбо. Турбо 1800 люмінів має бути. Раз, два. Він зараз піде в захист. Ну, бачите, світло більш розсіяне, і тут показує в нас 700 люмінів. Розсіяне ближче, якщо покажу, ну тут буде 1800, бачите, ось так, 1700, 1800. І зараз будемо бачити, як воно падає. За хвилину часу вони кажуть, воно падає до 800 люмінів. Тримаємо. О, ви бачите, я думаю, прекрасно бачите, як яскравість падає. Падає, падає, 800, 700. Ну, я не виключаю, на пришвидшене не включаю, показую вам, як є. 700 люмінів, а потім буде впаде аж до 400 люмінів, тобто там буде 500 люмінів в тому районі. Ще за хвилину почекаємо. Ну, як ви бачите, хвилина пройшла. В принципі, як вони заявили в характеристиках, все до копійки. Бачите, ось. Показую 300-400 люмінів він от скинув. Але по нагріву, я вам скажу, він зовсім не гарячий, він би міг світити довше, там на 1000 люмінів без проблем. А ну ще раз. Раз, два. Давайте. Раз, два. Максимально. Дивимось, як скидує. 1200 люмінів, ще поки що тримає. Ось вже пішов, 800, пройшло секунд 30, десь 700 люмінів, 800 люмінів. Ось, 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 ось. Зараз дуже прекрасно видно, як він скидує. Для того, хто не розуміє, чому ліхтарик скидує яскравість, тому щоб зберегти світлодіод, щоб він не перегрівся і так далі. І не тільки світлодіод, також драйвери. Супер, супер, що я вам, друзі, скажу. Тепер давайте погнали на вулицю, подивимося, як він в дійсності на вулиці світить. Це в нас на максимальній яскравості. Як ви бачите, освічує дуже прекрасно. Давайте також турбо, тут все датчиком регулюється, бачите, ось так. А це в нас турбо, ось так світить. Як ви бачите, мрака паде. Подивіться ближче, ось ця така штука, тобто Дрібненька, дрібненька така роса падає. Але освітлення прекрасно, прекрасно він освічує. Яскравості я вам скажу, бачите, отам стовп, до цього от другого стовба приблизно там десь до 100 метрів це спокійно. При мраку ти бачиш 100 метрів, а там до хати, отам далі, бачите, хата, ось там є. Я постійно там свічу, туди 140 метрів. Так що вони заявили там 130, 120, 100 метрів, ну 140 також буде бити, але в залежності від погоди. Ну, ви самі все бачите, працює прекрасно. Давайте зменшимо. Бачите, хоп, і я включив на менше. Ще раз дотуляюсь, максимальне, ще раз. Супер, просто прекрасно працює. Датчик мені просто зайшов. По акумуляторах WUBEN, по ємності 18650 видав нам 2774 мА. Це набагато більше заявленого. Тут 2600, а тут 2774. 18350 у нас видав також більше заявлено на 50 мА. Тут 1100 вони вказали, тут 1153. Ось такий от результат. Коротше, тут, друзі, все шикарно. Розібрав я наш ліхтарик. Давайте я вам все покажу, як воно є. Дивіться, яка в нас тут силіконова заглушечка, кнопочка. Давайте ми перше всі шурупчики. Ага, тут відкинули. Подивіться, як у нас все гарно прогумоване. Ось тут на лінзі також прогумоване, тут все прогумоване. Давайте ми акуратно дістанемо. Це відставимо, це піднімемо також. Дивіться, які у нас рефлектори прикольні, обережно відставляємо. Ось наші два світлодіода, Е7D, маркірування його. Далі, оп, кнопочка вже десь полетіла. Зараз, щоб не загубити. Ось сама кнопочка, бачите? Давайте. Тут також у нас все дуже гарно просиліконено. Бачите, такі силіконові проставки є. І ось наша сама плата. По самій пайці, як ви бачите, все прекрасно. Давайте доберемось до підложки, подивимося, чи є там у нас термопаста, чи немає. Ось так це все в нас, друзі, діло виглядає. Є термопаста, термопасти вдосталь. І, як ви бачите, вона до корпусу прилягає. Підложка в нас мідна. Так що тут все, блін, шикарно. З часом, там за роки користування, рік, два, три, якщо ви активно користуєтесь, оце все діло піднімаєте, так як я, ось так. Щищаємо оцю стару термопасту, даємо нову по всьому корпусу, щоб було добре охолодження, і заставляємо назад. В даний час міняти тут термопасту немає сенсу. Ліхтарик новий, її тут вдосталь хватає, так що заставляємо наші світлодіоди назад. Тепер по ціні. Ціна такого ліхтарика 1490 гривень. Але з промокодом kepi10 ви отримаєте 10% знижки. Ось так наш ліхтарик виглядає.
Є в кольорі білий пісочний, є в кольорі чорний і, як в мене, темно-зелений, тобто хакі. Ось так це все виглядає, як він світить, як ви його можете закріпити. Характеристики тут розписані, але я в загальному вам все розказав. Також можете перейти на аксесуари і до нього вибрати аксесуари, як в мене на відео. Ось наш сам датчик, наше от кріплення налобне і так далі. Ось сам ліхтарик. Також, друзі, давайте я вам покажу, як магніт тримає. Тримає дуже прекрасно, навіть з ліхтариком 18650 в будь-якому положенні, вертикально, горизонтально. Також мені в коментарях якось писали, в мене був на огляді G5, це EDC ліхтарик, малесенький оцей. І людина писала, чи кидали ви його під воду. Давайте ми з цим спробуємо. Ліхтарики WUBEN всі вологозахищені, можете спокійно погружати на 2 метри під воду. Давайте ми його включимо і ось так кинемо і, як то кажуть, підсумуємо. О, я забагато води набрав. Давайте ми злиємо трошки. Так, трошки злив. Ставимо в воду, погружаємо повністю ліхтарик. Нехай він ось так світить. Давайте розверну сюди, щоб ви бачили добре. Ось так. А тепер в загальному підсумуємо. Це не перший ліхтарик в мене на огляді від фірми WUBEN. До якості тут питань нема. Зроблено в дійсності дуже гарно. Так, цей ліхтарик коштує грошей, але повірте, це на роки. На роки. Що я хочу відмітити, мені дуже сподобалось оце кріплення від WUBEN, тому що не потрібно тобі знімати кліпсу, ту кліпсу десь ставити, ти її можеш загубити, а так ліхтарик постійно з кліпсою, ти можеш його зняти, повішати на себе і так далі. Також сподобався цей датчик, дуже круто працює. Мені сподобалося, що вони реалізували режими прямо через цей датчик. Також дуже сподобалось, друзі, що його можна модернізувати, тобто хочеш маленький, легенький, брати з собою в походи і так далі, ти його робиш маленький, хочеш автономний, додаєш цей подовжувач і маєш велику автономність. Давайте витягнемо ліхтарик, подивимося, чи що з ним сталося. Ось так витягуємо, візьмемо, повитираємо його гарно і подивимося, чи там щось позатікало, де в нас порти, де в нас акумулятор. Виключаємо його, дивимось, де порти, чи попала туди волога, показую вам. Тут, друзі, в нас сухенько, прям добре сухенько, ні в порт, ніде не попала волога. Тут, як ви бачили, повністю силіконова така проставочка. Це прекрасно, на розсіювачах нічого немає. Відкриваємо тут, де акумулятор, дивимось, та воно сюди і не попаде. Ось бачите, все сухенько. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.